Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас Довгалюк, я інженер-будівельник, і в даному відео я хочу поділитися з вами дуже цікавою історією одного з будиночків, який я проєктував більше 10 років тому. Дане відео я записую спонтанно, тому що був дуже, чесно кажучи, приємно вражений вчора. Неважливо, коли там ви дивитеся відео, але це було, от, записую я сьогодні, а це подія була вчора. Я катався на автомобілі зі своїм другом по одному з населених пунктів Київської області. Ми так їхали повільно по вулицях і дивилися, які будинки побудовані, милувалися архітектурою, десь наоборот не милувалися архітектурою. І проїжджаючи мимо одного будиночка, мій друг говорить, що ти знаєш, я би хотів собі от такий будиночок побудувати, тому що дуже симпатичні форми, йому подобається дана стилістика. Я такі форми будинку називаю, от такий іменно стиль будинку називаю німецьким стилем. Я такий, так, проїжджаємо, я такий розумію, до мене доходить, що це ж будинок, який я проєктував багато років тому. Ми зупинились, я вийшов з автомобіля, пішов до калітки, подзвонив в дзвіночок, вийшов клієнт. Він відразу мене впізнав, ми приємно поспілкувалися, я зробив кілька фотографій і зняв коротке відео, в кінці відео даного ролика вам його покажу. Як була вся історія? Клієнт до мене прийшов десь в 11, по-моєму, 2011 рік це був, і з отакою от фотографією, як ви бачите зараз на екрані. Робота клієнта зв'язана з тим, що він часто їздив, ну, по крайній мірі тоді ще до війни їздив в Німеччину, і він дивився, як живуть німці, в яких будинках вони живуть, який там в них підхід до життя в будинку, в приватному будинку і так далі. І йому сподобався такий от будиночок, і він попросив максимально відновити цю архітектуру, максимально відновити його в нього на ділянці. Потім ми почали вже підбирати саме планування. Зараз я вам покажу планування, покажу, що в нас тоді виходило в проєкті. Так, відкриємо таким чином. Так, видно вам планування. Зараз я трошки розтягну. Так, це план першого поверху. Так, це вже план другого поверху. Це план першого поверху. В нас є невеличкий тамбур, де ми можемо зайти, перевзутися, оставити верхній одяг і пройти вже в сам будинок. В будинку у нас є прихожа, є гостьовий санвузол, який знаходиться на першому поверсі, велика вітальня, кухня окрема від вітальні, котельня досить простора на кілька джерел опалення, тобто там може бути котел твердопаливний, газовий і електричний, наприклад, і невелика спальня гостьова, або вона може слугувати кабінетом. Також у нас є прибудований до будинку гараж з господарським приміщенням. Коли ми з вами піднімаємось на другий поверх, де там цей другий поверх?
Не включається чомусь. Так, це фасад. Зараз дійдемо до фасаду. Коли ми піднімаємося на другий поверх, ми попадаємо в велику прихожу, досить таку простору, дві спальні кімнати зі своїми гардеробними приміщеннями, одна дитяча спальня, а вірніше, да, дві дитячі спальні і дві великі спальні. Ну, чотири спальні, великий санвузол, прихожа і дві гардеробні кімнати для кожної спальні. Тепер, що стосовно фасада, отакий у нас вийшов тоді фасад. Я скажу вам, що це був мій один, ну, не самий перший проект, який я проектував котеджа вже повністю, а це був один з перших. Там, напевно, можна сказати, що це був проект в першій десятці моїх робіт, які я тоді вже робив саме в приватному будівництві. Такого плану ми підібрали клієнту зовнішній вигляд. Так він виглядав, повністю форма будинку, форма фасаду клієнта повністю влаштовувала. І зараз покажу вам фасади з всіх сторін. Це зі сторони гаража, це з іншої сторони по фронтону. Такий у нас вийшов подвійний фронтон. Такі от невеличкі вікна в даху на мансардний поверх. Ну і сама фасадна частина. Тепер я знайшов фотографії етапу будівництва даного будинку. Зараз вам покажу. Так. Важко було їх знайти, але я це зробив. Так, це в нас будівництво коробки. Сам будинок збудований з газоблоку D400 400 мм без додаткового утеплення, і через вентиляційний прошарок у нас іде фасадна клінкерна цегла. Це вигляд у нас на гараж і господарську будівлю, господарське приміщення. Отут знаходиться воно у нас. Так, слідуюча фотографія. Це отак виглядав фасад в нас, коли ми вже до оздоблення ще самого фасадною цеглою. Це вигляд з задньої сторони, там де гараж у нас йде. Це вигляд вже саме з задньої частини ділянки, там де вихід на терасу. Це вигляд на фронтон. І все. Тепер покажу вам, як цей будинок виглядав в 2015 році. Чому саме в 2015 році? Тому що я зайшов на Google карти і побачив там, що можна подивитися на будинок. Сама зйомка в Google карті проводилася в 2015 році. От таким чином виглядав цей будинок по даній вулиці в 2015 році. Вже була готова огорожа, вже було готово повністю оздоблення. От бачите, такі гарні, симпатичні отут зробили будівельники виступи балок. Я хочу вам сказати відразу, що, звісно, моя робота тут присутня як проєктувальника, але Велику шану потрібно віддати самим будівельникам, самим майстрам, тому що ти можеш зробити проект ну, дуже ідеальним, але якщо будівельники відносяться до своєї роботи так-сяк, то і сам будинок вийде ну такий. Коли ти дивишся, нема гірше, коли ти дивишся на будинок і в тебе таке внутрішнє відчуття, ну таке собі, ну так, нормально. Але головне, щоб будинок подобався тим, хто в ньому буде жити, розумієте? Так, і тепер я вам покажу фотографії, ті, які я зробив буквально вчора. Так, з телефону папочка. Зараз ми пройдемось по цих фотографіях і покажу вам в кінці відео. Те, яке я зняв. Ну, відео трошечки більше передає ефект самої присутності. Це вже будинок повністю з оздобленням, вже обжитий, в ньому вже давно проживають люди. Бачите, що дуже затишне подвір'я таке вийшло перед будиночком, дуже гарно все зроблено. Отаким чином виглядає. Дуже якісно виконана сама кладка. Ви подивіться навіть зараз. Так. Це вигляд з дороги. Хочу вам показати сам фасад будинку. Зараз. От подивіться, як ретельно зроблена арка над дверима, кладка арки, як ретельно зроблена арка над вікнами. Дуже все гарно, дуже все перфекціоніст такий виконував, напевне, я не знаю. Ну, блін, я люблю на таку роботу дивитися, і мені було приємно, що клієнт сказав мені реально дякую, що от вийшов гарний, хороший будинок. Це дуже приємно в такий от важкий час, коли ти прибитий новинами, подіями, всім-всім-всім, багато чого зв'язує тебе не безпосередньо з війною. І тут дуже позитивна була новина для мене, дуже позитивний вчора був день із-за того, що я от побачив такий будиночок. Але, друзі, зараз вам покажу відео. І я був, скажімо так, навіть в подвійному плані задоволений. Зараз поясню чому.
А супруга каже, мужчина йде.
Угу.
А ти так став, що тебе не видно, що.
<laughs> Зараз вам покажу, це от будинок. І зверніть увагу на будиночок, який знаходиться справа. Так. А, дядька Василя нема вдома, так?
Лариса должна. А він то, мабуть, на роботі.
Та ладно, не буду тоді турбувати, бо я так кажу, заїхав. Побачив знайому роботу.
А я думаю,
Вот, а цей будиночок, який знаходився справа, це будинок, який я проектував перед цим будинком. Тобто це два сусіди, два куми. І я вам теж його покажу, детально покажу вам планування, покажу фасади, що в нас мало вийти по фасаду і що вийшло в реальному житті. І далі в нас по тій вулиці ще є третій будинок, який я вам теж покажу, але його трошки змінили при будівництві. Тобто він похожий на проект, але все ж таки відрізняється саме більше з тих трьох будинків, він відрізняється від проектних рішень саме більше.
Тому підписуйтесь на канал, багато є в мене будиночків, які я можу вам показати, які вже побудовані, готові. Є будинки, на жаль, такі, де я зробив індивідуальний проект, виконав, але вони не побудовані. Або вони побудовані, але я не маю вже зв'язку з клієнтами. Зараз не той час, щоб їздити там до клієнта і просити там, давайте я зроблю якусь фотосесію, пофотографую ваш будинок для своєї ж реклами, своїх послуг. Чекаємо завершення війни і тоді вже почнемо відбудовувати нашу країну. Хоча потрібно починати відбудовувати вже зараз. Я постараюсь багато вам давати корисної інформації. Ви пишіть в коментарях, що вас цікавить, на які теми мені зняти відео. І ми будемо ті теми розкривати, щоб максимально хоча б якось допомогти інформативно для відбудови України. Не для забудови України, а для відбудови. Тому що забудовувати ми вміємо такими висотками, які потім важко експлуатувати самим жителям, тому що набудували, от і немає ні виїхати не можна автомобілем, ні припаркуватися, нічого. Добре, це вже лірика. Підписуйтесь на канал, не забувайте, що в мене є Patreon і є спонсорство каналу, де є ексклюзивні відео, які доступні тільки для моїх підписників. Якщо ви хочете подивитися, що є в доступі для підписників, спонсорів мого каналу, ви можете зайти в спільноту мого каналу, і там є публікації, ті, які доступні для спонсорів і для патреонів. Якщо вам щось зацікавило, підписуйтесь, буду вам дуже вдячний. Всього вам найкращого, до побачення.